Виконувач обов'язків голови Державної митної служби України Сергій Звягінцев видав наказ про призначення нового керівника Волинської митниці. Виконання обов'язків за вакантною посадою поклали на начальника митного поста Краківець Львівської митниці Андрія Чабурая. Відповідний наказ головний митник України підписав двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року, повідомляють джерела видання «Insider Media». Андрія Чабурая призначили на посаду начальника Волинської митниці на термін з двадцять шостого жовтня двадцять третього року по двадцять п'яте січня двадцять четвертого року. Як повідомляють джерела видання, нового керівника пролобіював старший брат Андрія Юрій Миколайович Чабурай. Це відомий у Рівному бізнесмен, власник компанії «Інтербетон» та депутат міської ради від фракції «Слуга народу». Саме Юрія Чабурая називають в кулуарах головним інвестором та фінансистом цієї політичної партії на Рівенщині. Видання «Insider Media» та громадськість буде спостерігати за роботою нового керівника.